Привіт! Запрошую тебе на нову пальчикову гру. У мене велика родина, міцна, дуже дружня сім'я. Татусь та матуся, дідусь та бабуся і, звісно, найменший це я. Матусенька вчить мене шити, дідусь у походи ходити, бабусенька вчить пиріжечки ліпити, а тато машину водити. І ще раз. У мене велика родина, міцна, дуже дружня сім'я. Татусь та матуся, дідусь та бабуся і, звісно, найменший це я. Матусенька вчить мене шити, дідусь у походи ходити, бабусенька вчить пиріжечки ліпити, а тато машину водити.